Стіни – ідеальний простір для реалізації креативних ідей. Просто поклеїти шпалери або нанести шар фарби – найпростіше рішення, але досить нудне. Відчуйте себе художником. Нехай полотном будуть вільні поверхні. Ми підготували для вас 20 оригінальних ідей прикраси стін в будинку. Ідея 1. Оригінальні шпалери. Нехай шпалери будуть самодостатнім елементом інтер'єру, що не вимагає додаткового декору. Виберіть шпалери з цікавим принтом в виді картин, постерів, з ефектом книжкових сторінок, щоб не втомитися від ярких рисунків, поклейте ними тільки одну стіну, а решта залиште білими. Ідея 2. Декоративні тарілки. Створіть на стінах композицію з тарілок, привезених з відпустки в якості сувенірів або залишилися від старих сервізів. Тарілки підбирайте в одній колірній гамі або в одному стилі, але різного розміру. Ідея 3. Колекція годинників. Як відомо, щасливі години спостерігають, зато використовують їх в якості декору. Додайте на стіні колекцію годинників з зозулею або з великим циферблатом. З такою прикрасою запізнення вам точно не страшні. Придерживайтеся одного стилю, старовинні екземпляри будуть виглядати недоречно поруч із сучасними дизайнерами. Ідея 4. Контурні карти. Завзятим мандрівникам радимо прикрасити стіну картами і сторінками з атласів, вони привнесуть в інтер'єр дух авантюризму і романтики. Повісти фізичною карта світу, тільки конкретної країни або просто план города. Карти можна штучно зістарити і помістити в витончений багет. Ідея 5. Виставка дзеркал. Дзеркала візуально збільшують простір кімнати, скористайтеся цим практичним властивістю і розвісьте на стіні кілька примірників. Фігурні дзеркала обрамляти не потрібно, якщо ви використовуєте прості прямокутники і квадрати, то краще їх оформити в товстий дерев'яний багет. Також зараз набирають популярність рами, які схожі на сонце з променями. Ідея 6. Панно з шпалер. Залишки яскравих шпалер стануть стильною прикрасою кімнати, поклейте їх на стіну і закрийте стики гіпсовим або дерев'яним молдингом. Ще один варіант – оформити невеликі шматки шпалер в багет і повісити як картини. Ідея 7. Порожні рамки. Мислити нестандартно, в рамки можна не вставляти фото, а просто залишити порожніми. Пофарбуйте їх все в один колір або згрупуйте за формою. Така композиція буде виглядати виграшніше на однотонної стіні. Ідея 8. Стікер на стіну. В якості прикраси стіни використовуйте спеціальні стікери. Їх легко можна зняти з шпалер і пофарбованої поверхні. Вибирайте оригінальні цікаві зображення, які доповнять інтер'єр квартири. Прикрасьте стіни квітами, тваринами або деревами. Ідея 9. Картинна галерея. Влаштуйте на стіні виставку робіт улюблених художників-ілюстраторів. Не варто розвішувати картини в один ряд. Це виглядає нудно. Краще розположіте по центру одну-дві великі рами, а навколо них створіть композицію з более мелких робіт. Ідея 1.0.
Етнічні мотиви. Яскравою запам'ятовується деталлю стане камерунська капелюх, вона зроблена вручну з пір'я, прикріплених до основи з рафії. Навіть найпростіша і скромна кімната перетвориться з таким ефектним декором. Ідея 1.1. Натуральні матеріали. Дерево – відмінний помічник при створенні екологічного природного інтер'єру. Спиляти розташовані в хаотичному порядку гілки химерних форм. Хитромудрі корчі стануть незвичайною прикрасою стін. Такий декор можна самостоятельно знайти в лісі, тільки не забудьте очистити його від забруднень і нанести захисний шар засобу для догляду за деревиною. Ідея 1.2. Капелюхи на стіні. Модельєри щороку придумують нові моделі капелюхів, дизайнери знаходять їм незвичайне застосування. Розвісьте колекцію солом'яних або фетрових капелюхів на стінах. Вони стануть цікавим арт-об'єктом. Ідея 1.3. Штучні голови тварин. Сьогодні в моді голови тварин, звичайно, не справжні, вони можуть бути зроблені з гіпсу, дерева або навіть пап'є-маше. Головне, не переусердствуйте з їх кількістю, щоб не відчувати себе, як в зоологічному музеї. Ідея 1.4. Затишний хендмейд. Сучасні інтер'єри все частіше прикрашають речами, зробленими своїми руками. Вони вносять затишок в приміщення, в'язані гачком або спицями салфетки. Панно в техніці макраме, вишиті картини стануть центральним елементом декорі і, можливо, надихнуть ваших гостей на власну творчість. Ідея 1.5. Стельові медальйони. Оригінальною прикрасою для стін можуть стати і декоративні стельові медальйони з поліуретану, їх легко перефарбувати в будь-який колір, щоб органічно вписати в інтер'єр, підберіть розетки різних розмірів і фасонів. Така об'ємна композиція стане родзинкою будь-якого приміщення, кухні, спальні, вітальні. Ідея 1.6. Позитивні написи. Розмістіть на стіні надихаючу приказку або улюблену цитату, складіть їх з дерев'яних букв або напишіть з помощью трафарета на стіні або полотні за допомогою акрилових красок. Можна придбати або самостійно зробити постери і дерев'яні таблички запам'ятовуються написами. Ідея 1.7. Великоформатна картина. Часто, щоб домогтися вражаючого ефекту, досить великої картини, вона стане домінуючим елементом декору. У класичному інтер'єрі повісьте пейзаж або натюрморт, в сучасному – абстракцію. В молодіжну квартиру відмінно впишеться яскравий постер або ілюстрація. Ідея 1.8. Настінний фотоальбом. Декорують стіну за допомогою фотографій. Це можуть бути старі сімейні картки, фото з останньої фотосесії, роздруковані квадратики з Інстаграм. Створіть колаж, який цікаво буде розглядати. Ідея 1.9. Акцент на хобі. Ваше хобі – колекціонування. Використовуйте його для прикраси стіни. Такий декор не вимагає витрат, його легко помінять, а ще він буде в єдиному екземплярі, тому що ваша колекція фотоапаратів або тенісних ракеток унікальна. Ідея 2.0. Виставка книг.
Сучасні видавці випускають книги з такими яскравими обкладинками, що їх не хочеться ховати в шафах, виставити їх на полицях удоль стіни або використовуйте спеціальні, невидимі полки, які створюють ефект парящих в повітрі книг. Приділіть увагу сортуванню книг за кольором. Така композиція буде виглядати дуже ефектно.